Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. Kia e-Niro, шістдесят чотири кіловати батарея, комплектація Executive Line, автомобіль в такому класному сірому графіті, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Рестайлінг двадцятий рік. Світло ближнє, дальнє ледовське, денні ходові вогні, парктроніки, легкосплавні диски. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Гума, як ви бачите, в досить хорошому стані, що передня, що задня. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, в багажнику є сабвуфер, пам'ять сидінь, електросидіння. Як ви бачите, стан автомобіля досить хороший. Стан автомобіля відповідає пробігу. Пробіг у нас шістдесят одна тисяча кілометрів. Пробіги чесні, підтверджені сервісною історією. Автомобільчик йде лізинговий. Як ви бачите, заряд повного, повний заряд чотириста сорок шість кілометрів. Тобто на повному заряді батареї даний автомобіль може проїхати чотириста сорок шість кілометрів, враховуючи режим водія, який їздив попередньому на цьому автомобілі останніх п'ятсот кілометрів. Включаємо ми кондиціонер на такий слабу потужність, сімнадцять градусів виставлено кондиціонер. Воно, відповідно, перераховує, вже змінилось на чотириста сорок один. Так само виключаємо чотириста сорок шість кілометрів. Дана комплектація має підігрів сидінь, охолодження сидінь, сидінь пасажира, сидінь водія.
Підігрів керма. Включаємо обігрів сидінь. Звичайно, обігрів сидінь не забирає багато електроенергії, не перераховується кілометраж, тому що він бере енергію з маленького акумулятора. Два ключики, безключовий доступ. Рестайлінгова вже така широка велика навігація. У двадцятому році йде ледовські підсвіточки консолю панелі. Така цікавий такий автомобіль. І, відповідно, все є в даному автомобілі. Є круїз, адаптивний круїз, тримання полоси, адаптивний круїз від зіткнення, є камера заднього виду. І, звичайно, вже йде в, в даному автомобілі, вже йде українська мова в двадцятому році. Такий підлокотник, є вихід на двісті двадцять, тут є місце для бездротової зарядки телефону. Досить зручний, досить комфортний автомобіль. Автомобіль має двісті кінських сил. Є такий режим спорт-режим, в якому автомобіль набирає шалену швидкість, але відповідно перераховується кілометраж в цьому режимі. Є різні режими, є Еко, є Еко Плюс. Еко Плюс режимі чотириста сорок шість. На, під кермом є такі пелюстки, де ми можемо додати або зменшувати рекуперацію. При їзді, використовуючи рекуперацію, звичайно, запас ходу завжди буде перераховуватись. Тобто за рахунок рекуперації автомобіль заряджається і запас ходу збільшується і в наступних зарядках. Так, підігрів задніх сидінь, шкіряний салон, автомобільчик в збереженому стані.
Є два зарядних пристрої. Це від звичайної розетки і також швидкий, великий кабель швидкіс-, для швидкісної, який можна також використовувати як продовжувач. Сабвуфер в багажнику. Такий чудовий автомобіль двадцятого року. Багато людей писали, дзвонили, кого цікавить, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте. Є в такому екземплярі з гарним пробігом лише один варіант. Звичайно, від пробігу і від комплектації залежить ціна. На такому пробізі не гудять ні підшипники на роторі, на двигуні. Тому не потрібно ще буде міняти довго і довго. Ледовські задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку всіх інших автомобілів. Самий популярний автомобіль на сьогоднішній день з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Звичайно, чому він такий популярний? Тому що корейські батареї, як в Hyundai Kona, так і в Kia Niro, є надійні. Того тижня купили ми Tesla Model три для клієнтів з Києва. Доставляємо ми, робимо, будемо робити доставку до Києва для наших клієнтів. І є ще в наявності дві таких Тесли. Одна двадцять вісім кілометрів, тисяч кілометрів, друга темно-синій металік на білому салоні Long Range Dual Motor. Є таких два суперових ще автомобілі, голландські, з сервісною історією, з чесним пробігом. Так, є ще в наявності оранжева Hyundai Kona. Вона чекає, до речі, даний автомобіль чекає заміну батареї по гарантії. Тобто в даному автомобілі буде помінен-, поміняна, замінена батарея. Пробіг даного автомобіля дев'яносто п'ять тисяч. Оранжевий яскравий колір. Як бачите, стара батарея має чотириста кілометрів запас ходу. Вона, її, на ній можна ще їздити, але є певні нюанси, по певні критерії, по яких завод-виробник зробив відзивну компанію і міняють на новенькі батареї. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, можемо зарезервувати, коли буде замінена батарейка.
Немає прайсу, прайс є на сторінці в інтернеті. Є ще в наявності така срібна Kia Niro, дев'ятнадцятий рік, звичайно, дев'ятнадцятий рік дешевша від двадцятого року. Даний автомобіль має попередню версію навігації і пробіг дев'яносто чотири тисячі. Ціна нето на експорт чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна бруто вісімнадцять сто п'ятдесят. шістдесят чотири кіловати, Executive Line, дев'ятнадцятий рік. Ціна на експорт п'ятнадцять тисяч євро. Трішки дешевше, чим двадцятий рік з новою навігацією. Такі автомобілі купуємо на аукціоні. Кого цікавлять, чи даний автомобіль, чи в іншому кольорі. Також звертайтесь, робіть попередні замовлення. Переходимо на другу частину автомайданчика. Подивимося, що є нового. Також приїхала ще одна Kia Niro, також лізингова. Завтра її протестую, зроблю окремий огляд. Так, такі Hyundai гібридні на легкосплавних дисках. Hyundai Tucson. Коричневий такий, сіро-коричневий металік, двадцятий рік. Автомобіль у нас де дизельний, нова навігація, новий дисплей, автоматична коробка передач, камера заднього огляду, все сучасне за останнім стилем. Toyota гібрид в сіренькому кольорі. Також автомобільчик прийшов з аукціону. На вигляд автомобіль, думаю, що в рідній фарбі, тому що є досить, досить збережений. Класний такий сірий колір Toyota Corolla. Досить класний стан автомобіля. Попередньо вже сьогодні його тестував. дев'ятнадцятий рік по вікнах.
Digital Display, навігація, автоматична коробка передач. Пробіг даного автомобіля так, сто сімдесят вісім тисяч. Але всерединці стан автомобіля просто ідеальний. Приємний запах, приємна аура відчувається в даному автомобілі. один і вісім гібрид, автомат, сімдесят два кіловати, дев'яносто вісім коней. Багато зараз є дзвінків на рахунок Kia Niro і на рахунок гібридних автомобілів. Будь ласка, є досить класний варіант. тринадцять сімсот євро. Купуємо ми по ціні нето, яка йде на експорт. Відшкодування П Д В наші клієнти не чекають. Так, Ford Focus, автоматична коробка передач, нова мордашка. Автомобільчик лише приїхав з аукціону, легкосплавні диски, шматяний салончик. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі. Навігація і отакий вже автомат. Підстаканники, клімат, два ключика, мультикермо. Ціна буде в інтернеті, але завжди плюс-мінус ціни одинакові. Peugeot п'ять тисяч вісім, ледовське світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски, автоматична коробка передач. Все, все як ми любимо, все як, все як потрібно. Так, камера заднього огляду, комплектація Allure. Є якісь плями, треба буде почищ-, почистити. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Ледовські задні стопи. Так, автоматична кришка багажника. Автомобіль де семимісний. Toyota рав чотири гібрид також лише прийшла з аукціону з досить гарним пробігом. Пробіг даної Toyota п'ятдесят вісім тисяч. Автоматична коробка передач, класний колір, сірий графіт.
Стан нового автомобіля. Є лише отаке невеличке, невеличкий такий нюанс, потребує нижнього пластикового молдингу. Так, комерційний транспорт. Renault Master, середня база, два і три, роками перевірений двигун. Будка в хорошому стані. Механічна коробка передач. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять сім тисяч. Кондиціонер. Так, рік по вікнах вісімнадцятий рік. двісті двадцять сім тисяч для комерційного транспорту. Це не є щось критичне. Mercedes Sprinter триста дев'ятнадцятий, Extra Long, двадцять перший рік. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Автомобіль весь в рідній фарбі. Сидіння пілот. Пробіг даного автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Мультикермо, клімат, але саме основне трьохлітровий дизельний двигун і екстра лонг довжина. Буда всередині збережена. Арочки, як ви бачите, також в гарному стані. Підлога, обшивочка, все чудово. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Є на даний момент в наявності. Це на сьогоднішній день це важко знайти такий автомобіль. Екстра лонг, трьохлітровий дизель на автоматі. Приїхало таких автомобілів два. Два екстра лонга, два на автоматі. Просто один двадцятого року, другий двадцять першого. Вантажні фургони є на даному автомайданчику різного формату, з багажниками, з фаркопами, мастера, Форди, Peugeot, Мерседеси, Спринтера, Віваро. Так, Renault Kangoo, оригінальні пасажири, п'ятимісні, є в наявності. Купували ми такий автомобіль для клієнта з Одеси нещодавно. Фіат. Фіат у нас типу вантажний фургон, середня база. Volkswagen Т шість також є в наявності, срібний металік. Автомобіль у нас де шістнадцятого року, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, ціна дев'ять тисяч євро. Ел два, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Двохлітровий двигун, механічна коробка передач. Ford Custom, Renault Trafic, Opel Vivaro. Є такі автомобілі, різні бази, середні, довгі, Ford Transit, також недорогі фургони. Є також дубль кабіни, це Ford Transit і Renault Master. Є таких два автомобіля, досить цікаві. Такі автомобілі можна навіть переробити на евакуатор, доставку автомобілів. сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна десять чотириста євро. Довжина їх ел три. Ще один Renault Master, середня база, ціна сім двісті євро. Відповідно, рік у нас йде дві тисячі п'ятнадцятий. Не ідеальний, але такі автомобілі беруть для роботи на різні будівельні компанії. МАН, Максі база і досить класний автомобіль. Стан даного автомобіля, стан нового. дві тисячі двадцять третій рік. Volkswagen Crafter, Maxi база. Автомобіль має двісті тисяч пробігу, але стан даного автомобіля як новий. Даний автомобіль зараз закритий, але кого би цікавило більш детальніше, можна зробити огляд. Весь рівненький, в рідній фарбі, збережений. Кого цікавить, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте, можемо викупити для вас іменно двадцять третій рік.
сто три кіловати, двохлітровий економний динамічний двигун. Mercedes Vito, вантажні фургони, приїхало в таких автомобілях в кількості дві штуки. Кого цікавить, на автоматі будь-який вантажний фургон можна переобладнати в Україні на пасажир згідно закону. Є, є багато різних фургонів, будь-який фургон можна переобладнати. Також по наших любимих Hyundai Kona є також цікаві пропозиції. Даний автомобіль у нас має сімдесят тисяч пробігу, біленький, в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Комплектація преміум, сімдесят сім пробігу. Так, вісімнадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ціна його тут чотирнадцять чотириста дев'яносто дев'ять нетто. Велика навігація, камера. Такі автомобілі ми купували. Є такі автомобілі на аукціонах, є в наявності тут в Нідерландах на автомайданчику. Можна вибрати, купити для вас. Гібридні Тойотки також є, є вони на сайті. Кого цікавить, телефонуйте. Автоматичні коробки передач, автомобілі лізингові з чесними пробігами. Так, є також отакі цікаві гібриди. Ціна тринадцять триста євро. Пробіг сто вісімдесят тисяч. Є любимі нами Nissan Leaf, комплектація Bose Techno на ледовських фарах, напівшкіряний салон, сорок кіловат батарейка, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Так, і також є ще один такий електричний автомобіль Kia Soul. Автомобіль у нас йде двадцять перший рік, двадцять шість триста тридцять, двадцять шість тисяч кілометрів лише пробіг даного автомобіля. двадцять перший рік. Кого цікавить даний автомобіль, досить гарна пропозиція. двадцять шість тисяч. Є ще інші Kia Niro дев'ятнадцятого року. Кого цікавить, телефонуйте. І приїхав ще з аукціону такий Mercedes Citan.
Автомобіль пасажирський, п'ятимісний. Пробіг даного автомобіля двадцять дев'ять тисяч, дві тисячі чотирнадцятий рік. Ціна на експорт шість тисяч п'ятсот євро. Ціна бруто сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять. Volvo, Peugeot, Citroen є такі автомобілі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, діліться відео з друзями, знайомими, родичами, сусідами. А хто не підписався, підписуйтесь на канал, а також підписуйтесь на телеграм-канал. На телеграм-каналі завжди виставляються фотографії авто свіженьких, які лише приїхали. Дякую за увагу, на все добре.